Як це вплинуло на паливний ринок України?
Ну, як ми і передбачали, особливого впливу е, на ситуацію це не мало. І е, на, на, насправді повпливала інша ситуація. І ситуація ця називається рішення ОПЕК. Це е, картель найбільших нафтовидобувних країн, е, які разом з іншими потужними гравцями, такими як Росія, Казахстан, Азербайджан, досягли два тижні тому рішення про скорочення видобутку нафти, і це призвело до різкого стрибка цін. Тобто, наприклад, нафта подорожчала, якщо вона наприкінці вересня коштувала вісімдесят п'ять доларів за барель, то е, після цього рішення вона е, дострибнула до дев'яноста семи доларів. Тобто, фактично, більше ніж на п'ятнадцять відсотків відбулося подорожчання. Е, автоматично піднялися ціни на нафтопродукти в світі, особливо там дісталося дизельному пальному, воно здорожчало майже на двадцять відсотків. Бензин набагато скромніше прореагував, десь там, здається, сім-вісім відсотків відбулось подорожчання. І, відповідно, саме це призвело до того, що закупівельна вартість нафтопродуктів зросла, і, відповідно, це викликало корекцію на заправних станціях України і в, в, на гуртовому ринку також. Відповідно, на сьо-, за останні два тижні ціна на дизпальне зросла десь на дві гривні за літр в середньому в роздробі. Бензин, як ми і передбачали, залишився без змін, і є там корекція в межах однієї гривні за літр на скраплений газ. Тобто, якщо б не було оцього рішення і цього фактору, то ми взагалі не відчули і ніхто б і не помітив, що взагалі якийсь там податок був доданий.
Пане Сергію, чи бачите ви, чи фіксуєте ви ріст попиту на генеруючі види пального, на дизель, на керосин, на мазут?
Ні, насправді картина абсолютно інакша. Можу всіх привітати з тим, що ми пройшли сезон активного споживання, який тривав з серпня по першу половину жовтня. Як бачимо, ми пройшли його дуже, дуже гідно, без яких будь там ажіотажів, черг, злетів цін і так далі. Тобто це говорить про те, що ринок повністю стабілізувався, що він знайшов нові шляхи постачання, що ця нова структура, вона працює і забезпечує ринок навіть у обсягах, які більші, за ті, які нам необхідні для оперативного споживання. Тому зараз, якщо ми пройшли пік споживання так досить спокійно, то зараз ми входимо у так званий мертвий сезон, коли споживання буде падати, і, відповідно, я взагалі не передбачаю ніяких проблем з будь-якою маркою палива.
А наскільки зима і негода можуть все ж таки ускладнити логістику? Бо ми всі розуміємо, що зараз логістика зав'язана на бензовозах.
Ну, насправді, не знаю, можна, звичайно, уявити якісь там завірюхи і там сугроби снігу, але я думаю, що все ж таки всі розуміють, наскільки це ж не тільки питання постачання пального. Сьогодні по нашим автошляхам їде, ну, геть уся номенклатура нашої експортної та імпортної продукції. Тому я впевнений, що все буде нормально, і, і залізничний транспорт працює, і автомобільний транспорт. Тому я не думаю, що нас чекають якісь складнощі в цьому, в цьому плані.
Ви сказали про рост цін у світі на нафту в цілому. І як може такий рост вплинути найближчим часом на, в принципі, на ціну бензину в Україні? Який ціновий прогноз на найближчий час ви можете дати?
Насправді, от ми спостерігаємо цього тижня дуже цікаву ситуацію, коли після цього злету до дев'яноста семи доларів за барель ми бачимо, що ціни на нафту почали стрімко падати. І вчора, наприклад, це було вже дев'яносто доларів. Тобто, так, спочатку ринок відреагував дуже, ну, так, був, був, так, скажімо так, збентежений цим рішенням. Але зараз ми бачимо, що ситуація заспокоюється, і ціна взагалі на нафту дуже сильно впала. Інша справа, що, наприклад, на той же, на те ж дизпальне, яке злетіло до, до цього, ціна світова не дуже знижується. Тобто і це, це говорить про те, що на цей продукт є попит, і особливо там напередодні зими це завжди в Європі завжди збільшення споживання. Крім того, ми бачимо, що і те, що повідомляють з Європи, це те, що європейці накопичують запаси напередодні введення ембарго на російські нафтопродукти. Нагадаю, що з п'ятого грудня вводиться ембарго, запроваджується ембарго на постачання нафти в Європу російської, з п'ятого лютого на постачання нафтопродуктів. І ми бачимо, що дійсно Європа дуже залежна від російського пального. Зараз процес пошуку альтернативних джерел постачання йде повним ходом, і ми бачимо, що ну, деяка є нервозність, не, не буду цього е, скривати, тобто дійсно є деяка там, особливо там на півночі Європи, це Польща, Німеччина, там є деяке побоювання того, що можуть бути, е, що можуть бути проблеми через ембарго, але все ж таки, наприклад, на, на півдні Європи таких проблем не бачать, оскільки вони ближче до е, таких джерел, як азійські постачання, такі як арабські постачання. Тому, в принципі, ми не бачимо, щоб там була якась глобальна така стурбованість, але все одно запаси, я так розумію, європейці роблять. І, відповідно, це тримає ціни досить високими. Тому, не дивлячись на те, що ціни на нафту падають, ціни на пальне залишаються такими ж високими, як і два тижні тому. Відповідно, зараз я бачу, що гуртові ціни стабілізувалися в Україні. А відповідно, я думаю, що це означає, що буде стабілізовані і ціни на заправних станціях. Тому основна зона ризику, ще раз нагадаю, це дизпальне, оскільки на нього найбільше було зростання і це продукт, споживання якого найбільше в Україні. По бензинах взагалі немає ніяких побоювань по ціні. По дизпальному я все ж таки думаю, що ми досягли вже стабілізації. Я думаю, що навряд чи нас чекають якісь серйозні коливання цін.
Пане Сергію, березень і квітень є такими традиційно піковими для паливного ринку України. Чи потрібно нам вже зараз готуватися до цього періоду і які кроки потрібно зробити?
Ну, насправді, насправді, які кроки, кроки тут можуть бути тільки ті, що робити якісь запаси, але знову ж таки це потребує грошей досить великих, тому що ціни високі. Е, тому я думаю, що ми зараз маємо дуже непогану картину із забезпеченням. Єдине, є якісь, ну, такі, скажімо, актуальне питання – це зимові марки пального дизельного, тому що раніше ми звідки їх брали? Ми брали, їх виробляв, по-перше, наш Кременчуцький нафтопереробний завод дуже високої якості, дизпальне арктичного класу навіть, з температурою застигання мінус тридцять два градуси. Крім того, ми мали постачання з Білорусі, з, з Росії зимових марок. Зараз нам, відповідно, треба знайти такі марки у Європі. І якщо ми, у нас десь п'ятдесят на п'ятдесят зараз постачання, це п'ятдесят відсотків ми беремо з північних країн, які е, мають такі ж кліматичні умови, як в Україні, які виробляють зимові марки, і ми їх будемо купувати. А, але інша половина виробляється на півдні і постачається з півдня, де зимові марки, ну, не дуже практикуються, да, тому що нема в них потреби через е, особливості клімату. Відповідно, зараз трейдери ведуть дуже активну роботу з постачальниками, з виробниками для того, щоб налагодити постачання саме зимових марок. Ми бачимо, що вже е, по стандартній, тобто там рухаються двома, двома шляхами. Перше, це те, що е, самі на нафтобазах експериментують з додаванням антигелієвих присадок, які підвищують морозостійкі, покращують морозостійкість диспального. А друге, це те, що ведуть перемовини з виробниками, щоб ті в умовах виробництва, наприклад, один із самих таких поширених методів – це додавання авіаційного газу. Диспальне, ну там в помірних, скажімо так, кількостях, яке дуже суттєво поліпшує морозостійкість диспального. Тобто ця робота ведеться, я думаю, що нормально маємо ми і це питання вирішити. Тому в цілому я впевнений, що ринок привезе стільки, скільки буде потрібно, і тут побоювань немає ніяких.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Пане Сергію, доброго дня. Оксана Поліщук, Укрінформ. Перше запитання. Як змінилася структура споживання пального в Україні з лютого і чи зменшилось споживання в порівнянні з минулим роком? І друге запитання. Наскільки залежні заправні станції України від проблем з електропостачанням? Є побоювання, що відключення завадять нормальній роботі автозаправок. Чи це правда, чи ні?
Що стосується структури споживання, вона не змінилася. Тобто ми маємо приблизно е, ті ж самі пропорції в трикутнику бензин, газ, е, автомобільний, е, плюс диспальне. Е, але і маємо нерівномірну картину по м, зменшенню споживання. Е, тобто, наприклад, найбільше просів скраплений газ, це ми бачимо десь п'ятдесят відсотків до рівня минулого року.
Десь на сорок відсотків бензин зменшився, тридцять п'ять-сорок відсотків, і десь на тридцять відсотків впало споживання дизельного пального. Що стосується режиму роботи заправних станцій, то, наскільки мені відомо, великі комплекси великих мережевих компаній, вони здебільшого обладнані дизель-генераторами. Тобто вони будуть продовжувати безперебійну роботу. І я впевнений, що там, де їх немає, цих генераторів, вони будуть встановлені. І я впевнений, що те обладнання, яке там є, паливно-роздавальні колонки, вони будуть працювати. Можливо, там стосується, зараз ми бачимо, що компанії навіть там в рамках економії енергоресурсів там повідключали зараз деякі там стели, якісь рекламні конструкції. Але я впевнений, що там, щоб ті насоси качали пальне, я впевнений, що та енергія буде, і тут якоїсь, якихось великих ускладнень я не передбачаю.
Пане Сергію, дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. І наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій годині. До нас у студію завітає Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини. Тож залишайтеся з нами.